Зі всього я беру завжди позитив. О, тут вимкнені, так. Ви всі бачили, да, цю кімнату? Ну, хто дивиться зі мною. Тут є трон такий. Ну, я так його називаю, трон для королеви. Я спочатку думала, ну як це? Це поставити тут кровать, що це таке буде, як воно буде? Мені щось не дуже подобається ця ідея. І ви знаєте, що я придумала? А я вам ще скажу, що я придумала. Думаю, що буде зовсім непогано. Так, сюди треба буде убрати одну тумбочку. Тут буде двоспальна кровать стоять. Отут, так? Отут буде двоспальна кровать стоять. Отут у мене дзеркало, яке я купила, дуже шикарне. Якийсь цвіточок поставлю. Коротше, я думаю, що тут буде зовсім непогана така кімната. Далі йдемо. Що ми з цього зробимо? Знаєте, що я зроблю? Піднімаємо. Так. Це нам вже дали трошки такі меблі. Тут у мене буде кабінет. Тут зараз темно. Мене видно чи ні?
Так.
Буде тут кабінет. Тут буде моя тік-ток родина збиратися. Тобто ви і я. Так, бачите, є де сісти, є де присісти. Тут буде стояти, ми купили вже е, комп'ютерний столик. Кресло дуже шикарне у нас круте. Лампа. І тут я собі зроблю таку блатхату. О, я вам кажу, тут і танцювати можна. Тут дивіться, тут просто...
Только главное прыгать не сильно высоко, потому что уебешься вот так вот.
Та, та й своїм ростом можна пригати. І буду собі, о, так це даже навіть класно. Дивіться, збоку нікого нема, знизу нікого нема. В цьому дурдомі ніхто, крім нас, жити не захотів. Нам він достався. Так що будемо з нього робити конфетку. Далі. Що я далі придумала? Дивіться, що я придумала. А ну скажіть мені, ну, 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 ну. Класно, круто я придумала. Що ми тут робимо? Цепляю тут таку гардину, цепляю штори, підберу, підберу, плотні, сюди, повністю, сюди. Тут на якихось ліпучечках буду їх чіпляти. Отак, сюди, сюди, щоб вони повністю закривались дуже плотно. Чому? Дивіться, таке, таку конюшню отаплювати, чесно, воно не потрібно. Тому, коли я буду робити ефір, я буду там. Відкрила шторки, запустила тепло, добре. Закрила на ліпучечках, не буде тепло входити, і буде ця кімната, тільки, тільки ця кімната буде під теплом. Буде, буде таке заощадження. Як ви думаєте, гарно придумала? Тут у мене кімната, тут у мене кабінет. Ну? Ну? Як ви думаєте? Ну круто, да? Я думаю, що так буде, буде класно. До речі, непоганий такий шкафчик. Непоганий. Це можна внести. Непогано, непогано. Так, це ключик, я так поняла, оттуда сюди. Короче, а у Макса буде ще, ще кращий шкаф, ще більше. Що, закриваємо, підемо, поїмо. Загрузю це відео, так? І прийдемо, будемо фарбувати. А воно не, да, на стіну не йде. Все.
Отак. Роботи ще, роботи. Капут. <laughs> Капут просто.
Kaputt.
Катастрофа.
Sehr viel Arbeit, sehr viel.
Ну нічого, ми все зробимо. Макс, дай руку. Ми з Максом впораємось.
Давай, Наталья.
Макс, дай ще руку.
Давай.
<laughs> Ще раз.
Блять, промахнулся.
Отак. Ми зробимо. Все.
Wir machen heute sehr viel Arbeit, ja, genau, mit meiner Mutter zusammen.
Давай.
Ich bin, ich bin ihr Sohn. Wir sind zusammen arbeiten, genau? Oder nicht? Genau?
Все, та пошли.
Tschüss.